Законопроект про мобілізацію Верховна Рада може ухвалити вже до кінця березня, прогнозують у безпековому комітеті парламенту. В разі прийняття документу призов до армії стане жорсткішим. Водночас влада думає, як забезпечити новобранців, адже фінансується військо виключно з податків, а підприємства скаржаться на брак працівників. Т Ц К мобілізує передусім тих, хто працює на офіційній роботі, бо компанії зобов'язані подавати дані про них. Аби підтримати платників податків, в Офісі президента і в парламенті думають над економічним бронюванням працівників. Серед пропозицій – відстрочка для тих, у кого висока біла зарплата, і в обмін на щомісячний платіж двадцять тисяч гривень. Однак ризики є і тут. Дивіться спеціальний репортаж Христини Гавриш.
Будівельний майданчик одного з найбільших українських забудовників. Побачивши нашу знімальну групу, бригадир запанікував. Чи після нашого сюжету його робітниками не зацікавиться військкомат?
Нема вже ким робити, людей нема. Півбригади забрали.
З вісімдесяти людей у цій бригаді п'ятдесят уже у війську.
Їдуть на блокпості, зупинили, все, нема, вже воює. А залишаються, ну, люди передпенсійного віку.
Критично бракує зварювальників, монолітників, електриків, майже всіх спеціалістів. Тут розуміють, що нині вони потрібні передусім війську, але щоб будівництво не стало, хочуть забронювати бодай ключових фахівців. Та нині це неможливо.
Для будівництва немає квоти на бронювання. Ми надавали списки, нам відмовили.
Право на бронювання працівників є в компанії, які забезпечують потреби З С У і критично важливих для економіки. Забронювати вони можуть до половини штату, незалежно від посади, аби військова спеціальність була недефіцитна. Відстрочку від мобілізації дають на півроку. Щоправда, часто саме в процесі бронювання працівника мобілізують, кажуть у Європейській бізнес-асоціації. Бо для отримання броні треба стати на облік в Т Ц К, а там свій план.
Багато, наприклад, керівників компаній в такому статусі. Вони е, просто хочуть, <laughs> вони готові піти і стати на облік, але головне вийти з, якби, да, з воєнкоматів, тому що часто густо їх просто якби пакують, якби відправляють е, в армію. А що тоді буде з бізнесом?
Не менш складно і поновити бронь за півроку. В одній з мереж супермаркетів нам розповідають, що процедура може тривати до місяця. За цей час працівникам вже вручають повістки. Виписати їх можуть іще до закінчення терміну броні.
Людина отримувала визов Т Ц К і повістку на другий день після закінчення бронювання. Там шостого числа у неї закінчилось бронювання, їй при оновленні документів давали на сьоме число, її визивали в Т Ц К повістку.
Аліна керує охороною в супермаркеті. У її підпорядкуванні п'ятнадцятеро людей, четверо з них – жінки. Каже, чоловіків набрати стає все важче і бронюванням їх уже не привабиш. Вони бояться офіційного працевлаштування, адже тоді компанія зобов'язана подавати інформацію про них до Т Ц К.
Багато хто приходить і запитує, у вас офіційне працевлаштування чи неофіційне?
У нас офіційне, і вони просто дякую і все.
Близько мільйона чоловіків нині повністю в тіні. За даними економічного комітету парламенту, їх стає все більше. Держава заохочує це, адже Т Ц К передусім мобілізує тих, хто працює по-білому.
Десь існує цей мільйон чоловіків, ем, який просто існує. Але для того, щоб їх знайти, треба витратити певний ресурс, треба витратити час, треба витратити. Та. Тому, звісно, що обирають більш легкий спосіб. Піти туди, де вже все зрозуміло і все відомо.
Так держава і опинилася на роздоріжжі. З одного боку, війську потрібні люди, а отже посилення мобілізації неминуче, з іншого – гроші на забезпечення цих людей амуніцією, зброєю, зарплатою. А це можливо оплачувати лише з податків.
Все, що стосується Збройних сил, закупівлі зброї, ми оплачуємо з податків, які сплачені в країні. Наші міжнародні партнери допомагають нам з іншими нашими видатками, а це ми маємо сплатити самі.
Тож підтримати підприємства, які працюють офіційно і платять податки – пріоритет. Так і виникла ідея економічного бронювання. Ще у грудні ЗМІ поширили концепцію, яку розробляє Офіс президента. Пропонували бронювати всіх, хто працює офіційно і має зарплату понад тридцять три тисячі гривень. Парламент напрацьовує альтернативний варіант – дозволити бронювати працівника компанії, яка готова платити за нього щомісяця додатково двадцять тисяч гривень військового збору.
Це мінімальна заробітна плата військовослужбовця. Виходить, що якщо ти бронюєш е, свого робітника, то ти таким чином, окрім того, що платити йому зарплату, сплачуєш ще е, вартість утримання одного військовослужбовця.
За словами нардепа, це дозволить бізнесу стабільно працювати і водночас вдасться зібрати більше грошей на військо. За його розрахунками, це додаткові двісті мільярдів гривень. Їх спрямують напряму на оборону. Нині Наталуха намагається зробити найважче – переконати, що бронь за гроші вкрай необхідна своїх колег, а головне – військових на фронті, які вважають це несправедливим.
Навіть мої друзі, які служать, я сперечаюся зі своїми ж друзями, та, там, до яких я їжджу, яким я допомагаю так само. І я приїжджаю, вони кажуть: Дмитро, ну, ну що ти, що ти чудиш?
Бізнес ідею економічного бронювання підтримує, хоча публічно не коментує. Питання надто чутливе, кажуть у Європейській бізнес-асоціації. Водночас радять терміново реформувати бодай чинну систему, бо ситуація вже критична.
Одна із ключових речей, коли людина вже заброньована і коли вона йде процес перебронювання, то тут бажано хоча б, ну, знаєте, забезпечити, що її не будуть мобілізувати.
Наразі зміни запровадили лише для оборонних компаній, які мають держзамовлення від військових. Їм дозволили бронювати всіх своїх працівників і за спрощеною процедурою.
В нас є досить багато таких специфічних виробництв, там інженерних, конструкторських, наприклад, бюро, та, де п'ятдесят відсотків, якщо залишити людей, це не вирішить проблему.
Нам потрібна сильна оборонка, нам потрібно якісне озброєння для передової, і відповідно для цього нам потрібні люди.
У Міністерстві економіки кажуть, будь-які зміни в бронюванні запроваджуватимуть лише коли буде ясно, скільки людей додатково потрібно армії. У силах оборони нині проводять аудит і перевіряють, наскільки ефективно використовують мобілізованих. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія каже, що уже вдалося виявити, поки деякі бійці два роки на передовій без ротацій, є ті підрозділи, які за цей час жодного дня не були на фронті. А з дев'ятисот тисяч військових реально воює лише триста. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Олексій Євченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.